Продукт. Я вже не говорю про доглядові якісь антивікові речі, які на протязі місяця будь-якому віці подарують просто класнючий ефект. Я завжди наголошую на тому, що для мене косметика – це, знаєте, отой спасательний круг, який дозволяє мені особисто залишатися на поверхні, психологічно не потонути. Тому що коли я роблю щось для себе, коли я гарно виглядаю, коли я відчуваю, що я класна, я гарно виглядаю, і в порівнянні з своїми ровесниками, ну ніби нічого, якби, я готова підкорювати світ. І хочеться, щоб більше дівчат були впевненими і класними. І тим паче ви чули, як Дмитро Тютченко говорив, що ми в цьому році отримаємо купу класних продуктів. Це клас, декоративна косметика, вау! Ми будемо мати доглядову косметику зараз, нову нічну маску ми будемо мати, і ми будемо користуватися. І ми розуміємо, що, дивлячись на американський ринок, нові апарати, нові доглядові косметики, ви знаєте, це дарує відчуття впевненості, це дарує відчуття стабільності. І я розумію, що я знайшла ту нішу, через яку я розбудовую цей бізнес, через яку я отримую задоволення. Оце той, вибачте, той напрямок, який дарує мені спокій, щастя, натхнення. І я не сприймаю це як розбудову бізнесу. Я це сприймаю, що я несу здоров'я, красу нашим дівчатам. І коли я отримую ці класні відгуки від моїх дівчат: клас, він так класно спрацював, моя шкіра неймовірна, я такого не відчувала. Дякую, що ти була наполеглива. Дякую, що ти все-таки пропонувала. І це, як казала вчора Любов Тарасівна, може спрацювати через рік, може спрацювати через тиждень, а може й через 5. Моя найрідніша подружка, з якою я виросла, тільки тепер вона мені, що я вже 12 років користуюсь косметикою, вона мені каже: ну давай, ну не саме просте, бо нам вже не 25, ну давай, от що ти порадиш? І коли самі рідніші дівчатка, вони тобі кажуть, що я тобі довіряю, я кажу, що будеш замовляти? Ну ти знаєш, що мені треба. От я бажаю всім нам побільше цієї впевненості і в своєму професіоналізмі, що ви вмієте, що ви знаєте, що ви, ну, вмієте запитати, що людина хоче відчути, і можете це запропонувати. Про складники косметики не буду говорити, просто буду ділитися своєю емоцією, тому що емоція, вона найкраще продає. Користуйтеся найкращим, виглядайте прекрасно, даруйте ці емоції собі в першу чергу і навколишнім людям. Дякую. Будьте красиві! Разом з Artistry.